Всім привіт! Їхавши, натрапили ось на таку продажу авто, виставку. Зараз подивимося, які там ціни. І перша така машина Opel Corolla. Друга Ford Fiesta, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Audi дві тисячі шостий рік, десять тисяч дев'ятсот злотих. Ще одне Audi. дві тисячі четвертий рік, дев'ять тисяч дев'ятсот. Volkswagen чотири тисячі чотириста. дев'яносто дев'ятий рік. З коцаними по кузову. А тут вже пішли такі поінтересніші машини. B M W. Третя серія. Ціна двадцять одна тисяча злотих. дві тисячі восьмий рік. Кого цікавить. Не на польській реєстрації. сімнадцять тисяч дев'ятсот. Дізель. Renault Megane. дві тисячі сімнадцятий рік. сорок сім тисяч триста. Майже нове. Подивимося, як в салоні. В салоні все прикольненько. Ну що ж, от такі машини тут продаються. Напомню, Audi дві тисячі четвертий рік, дев'ять тисяч дев'ятсот. Audi дві тисячі шостий рік, десять тисяч дев'ятсот. тисяча злотих різниця, а третя, це теж А третя. Ford Fiesta. Ось така дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Opel Corsa один і три дизель, тринадцять тисяч дев'ятсот. Досить непоганий Opel. В гарному стані. По салону. Ось таке у нас. EcoFlex Corsa. Ось такі місцевості вони стоять всі. Гарно придумано, виставка машин. Досить гарно придумано. Біля автостради, ну не автостради, траса А сім. С сім точніше. Ось такі. Ну цей Volkswagen явно перевищена ціна чотири тисячі чотириста. Такі Volkswagen можна купити в Польщі власника за тисячу злотих. Або за дурно віддадуть. Диски покоцані. Йдемо ще подивимося на тамтого Фіата.
Ти що, які диски? Апарт. Цей, походу, не продається. Походу, так просто на виставці стоїть. Ні номера, нічого немає. Ну що ж, йдемо ще глянемо на цю B M W і будемо їхали. Я думаю, вам було цікаво подивитися ціни авто в Польщі. дві тисячі двадцятий рік. триста двадцять дизель, два і нуль дизель. Шкіряний салон. двадцять одна тисяча злотих, дві тисячі восьмий рік. Ну, в досить непоганому стані. Є, звісно, покоцане по кузову, але це все таке. Добре, дякую за перегляд цього відео. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.